Перейдемо до найцікавішої частини гучної заяви президента Трампа.
Also the most interesting part of this big statement of President Trump. Uh, uh, Trump says that Russia is a paper tiger, and according to the New York uh, Post, uh, this assessment is based on uh, new U S intelligence that shows that Russia uh, has a lot of economic problems.
Трамп назвав Росію паперовим тигром, і, за даними видання New York Post, ця оцінка базується на новій розвідці Сполучених Штатів Америки, яка свідчить про серйозні економічні проблеми Росії. Як ви вважаєте, чи нарешті Дональд Трамп усвідомив, що Росія в цій війні проти України зазнає більше поразок, ніж здобуває перемог, як у внутрішньому політичному вимірі, так і у військовому та економічному плані?
Uh, do you feel that Trump has finally understood that Russia is more losing rather than winning by waging this war against Ukraine, both uh, domestically, uh, militarily, and also economically?
Це залежить від того, кого саме слухає Трамп.
It depends on which officials Trump listens to.
Якщо він справді дослухається до Кіта Келлога, до Майка Волца та до висновків і рекомендацій американських розвідувальних служб, то, безумовно, так.
If he listens to a Keith Kellogg, if he listens to Mike Waltz, if he listens to the U S intelligence services, yes.
Якщо ж він орієнтується на віце-президента Джей Ді Венса, який, як я підозрюю, не має щирої позиції щодо захисту України, або на свого безнадійного спецпредставника у справах Росії Стіва Віткофа, тоді, можливо, ні.
If he listens to Vice, Vice President J D Vance, who I don't think is committed to the defense of Ukraine, or if he listens you know, to his, his hopeless envoy to Russia, Steve Witkoff, maybe no. And what is Secretary of State Marco Rubio telling him?
І що говорить вам державний секретар Марко Рубіо?
But let's, let's break down that statement, that paper tiger statement, to say, okay, what they may be telling Trump, because what the reality is.
Але давайте розберемо цю заяву про паперового тигра і подивимось, що саме могли повідомити Трампу, виходячи з реальності.
Look, you and Ukraine know this.
Ви, як і вся Україна, знаєте.
The, the, the running, it's not just a joke, it's the reality <laughs> that Russia has the world's, had the world's second most powerful army.
Це не просто жарт, це підтверджений факт. Колись Росія вважалась другою за потужністю армією у світі за рівнем чисельності та оснащення.
It now doesn't even have the most effective army in Europe, as Ukraine has showed it, that Russia cannot just simply overrun it.
Тепер вона не має навіть найефективнішої армії в Європі, бо Україна довела, що її не можна просто так захопити. Тобто друга за силою армія світу вже понад п'ятнадцять місяців, а можливо, і більше, намагається взяти одне місто на Донеччині – Покровськ.
You know, so the world's second most powerful military is still struggling um, after, I think, almost fifteen months of attacks now, maybe more, to take one town in Donetsk, to take Pokrovsk.
І за весь час, починаючи з травня дві тисячі двадцять третього року, Росія змогла захопити лише чотири міста.
Uh, they've only taken four towns since May of twenty twenty-three. Um, in the meantime, Ukraine's counterattacks without using U S long-range missiles, because the Americans have not permitted this, without using European long-range missiles, because the U S has vetoed this.
Тим часом Україна здійснює контратаки без використання американських ракет великої дальності, бо Сполучені Штати Америки цього не дозволили. Також без використання європейських ракет великої дальності, бо США наклали відповідне вето.
Ukraine, with its drones, its own drones and its own sabotage operations, has knocked out, at least for now, almost twenty percent of Russia's oil refining capacity.
Україна, застосовуючи власні дрони та диверсійні операції, вивела з ладу щонайменше двадцять відсотків потужностей Росії з переробки нафти. Газопроводи були зупинені, принаймні на певний період.
They have shut down gas pipelines, at least for some periods of time.
Ударів зазнали нафтохімічні заводи, зокрема один, вночі.
They have hit petrochemical plants, including one overnight.
Ударів зазнали залізничні вузли.
They have hit railway hubs.
Економіка Росії фактично зупинилася.
And you have a Russian economy who, uh, which is stalled.
Зростання валового внутрішнього продукту близьке до нуля.
G D P growth is close to zero.
Інфляція залишається високою.
Inflation remains quite high.
Її намагалися стримати, щоб уникнути рецесії, але вона все одно становить приблизно сімнадцять-вісімнадцять відсотків.
The inflation rates have been brought down to try to avoid recession, but they're still at around seventeen, eighteen percent. And so you have Russia economy that may have stagflation, both inflation and the threat of recession at the same time.
Тобто Росія може зіткнутися зі стагфляцією, одночасно з інфляцією та загрозою рецесії. Росія не може задовольнити споживчий попит, намагаючись при цьому зберегти пріоритет військової підтримки.
And you have a Russia which is having problems fulfilling consumer demands while maintaining, you know, the priority of supporting the military.
І це починається з бензину. Дефіцит пального по всій країні.
And that starts with gasoline, you know, the gasoline shortages across the country.
Причин цього багато, але одна з них
They, there are a number of reasons for those gasoline shortages, but one of them is the Ukrainian strikes.
– українські удари. І коли Володимир Путін змушений визнати ці дефіцити, як він зробив два тижні тому у Владивостоці, хоча й не згадав про дрони, це вже серйозно.
And when, and when Vladimir Putin has to acknowledge those shortages, which he did two weeks ago in Vladivostok, although he didn't mention the drones, then you know it's serious.
Also, it seems like Russia can't stop this Ukrainian attacks deep inside Russia on Russia's oil refining capacity.
Здається, що Росія не здатна ефективно зупинити українські атаки вглиб її території, зокрема по стратегічних нафтопереробних потужностях.
Ukraine continues to conduct these uh, attacks despite such a so-called big, strong uh, Russia's army and uh, uh, a lot of uh, air defense assets.
Україна продовжує ці удари, незважаючи на так звану потужну російську армію та численні засоби протиповітряної оборони. Чи не здається вам, що Дональда Трампа також глибоко вразила значна вразливість російської військової машини, зокрема її систем протиповітряної оборони та критичний дефіцит пального, який спостерігається по всій території країни?
Don't you think that Trump also been impressed by the vulnerability of Russia's uh, war machine, by its air defense systems and also by this uh, fuel shortages across Russia?
Я думаю, що про це Трампу повідомили не лише американські посадовці.
I think it wasn't just U S officials who told Trump about this. It was Volodymyr Zelensky that told Trump about this.
Це був Володимир Зеленський.
I think what's important is, look, we've seen this on a couple of occasions.
І це важливо. Ми вже бачили подібне раніше.
Remember when Zelensky spoke to Trump one-on-one in the Vatican?
Згадайте, коли Зеленський говорив з Трампом особисто у Ватикані, це була справді важлива зустріч, щоб відвернути Трампа від Путіна.
And that was a really important meeting to get Trump away from Putin. Remember when Zelensky and the Europeans talked to Trump in the White House three days after he met Putin in Alaska?
Згадайте, коли Зеленський і європейці говорили з Трампом у Білому домі через три дні після його зустрічі з Путіним на Алясці.
And again, here at the United Nations, when you get thirty, forty-five minutes, an hour with Trump to speak to him very simply, but very directly about what is happening, you have a chance here.
І знову, тут, в Організації Об'єднаних Націй, коли є тридцять сорок п'ять хвилин або година, щоб поговорити з Трампом просто, але прямо, це шанс.
And I think the fundamental here is that you're absolutely right.
І головне тут, ви абсолютно праві.
You know, Russia, which, you know, the S three hundred, the S four hundred, maybe the S five hundred, you know, in terms of their air defense systems.
Росія має системи протиповітряної оборони ес триста, ес чотириста, можливо, навіть ес п'ятсот. Але або ці системи неефективні, або, що більш ймовірно, їх просто недостатньо, щоб прикрити всі потенційні цілі.
And either the systems are not effective, or I think what's more likely is they just don't have enough of those systems to cover the, the potential targets.
І вона не здатна це зробити. Факт полягає в тому, що Росія може намагатися кинути більше військових на передову.
And they're not going to remedy that. I mean, the fact here is, is that Russia can try to put in more men on the front line.
Вона може намагатися поставити більше танків на фронт, і повідомляється, цього тижня вона справді повертає на службу старі радянські танки.
They can try to put more tanks on the front line, which reportedly are, they are doing by calling up old Soviet tanks this week. But they can't just generate these air defense systems out of thin air.
Але вона не може створити системи протиповітряної оборони з повітря.
And unlike Ukraine, which I know, and I know this has been frustrating, getting air defense systems from, you know, from partners, you know, Kyiv has faced that difficulty.
І на відміну від України, яка, як я знаю, стикається з труднощами у постачанні таких систем від партнерів, Київ має цю проблему.
But Where does Russia get its air defense systems from?
А де Росія візьме свої системи протиповітряної оборони?
You know, they're, they're not going to get them from North Korea.
Вона не отримає їх з Північної Кореї.
They're not going to get them from Iran, because Iran needs Russian air defense systems uh, if they're gonna defend themselves against Israel.
Вона не отримає їх з Ірану, бо Іран сам потребує російських систем протиповітряної оборони, щоб захищатися від Ізраїлю.
Where's Russia gonna get the air defense systems to cover the gap? So no, I, I think if you read the signals from Russia, this doesn't mean that the Russian people are gonna rise up against Vladimir Putin.
Де Росія візьме системи, щоб закрити ці прогалини? Якщо уважно читати сигнали з Росії, це не означає, що російський народ повстане проти Володимира Путіна.
But if you read the, the signals from the leadership, if you read and listen between the lines, they know they have no solution for this.
Але якщо читати сигнали від керівництва між рядками, вони знають, що не мають рішення.
They know that they are going to face shortages of key products to keep the military going, uh, because those Ukrainian attacks are going to continue.
Вони усвідомлюють, що зіткнуться з дефіцитом ключових ресурсів для підтримки армії, бо українські атаки триватимуть.
And here's the interesting part.
І ось цікава частина.
We still don't know, at least I don't know where we are with the Flamingo, which is the, the, the Ukraine uh, long-range missile, which is being domestically produced.
Ми досі не знаємо, принаймні я не знаю, на якому етапі перебуває «Фламінго», українська ракета великої дальності, яка виробляється в країні.
But if the Flamingo can be used, think about how many more Russian targets can be hit.
Але якщо її можна буде застосувати, уявіть, скільки ще російських цілей можна буде вразити.
If U S and European missiles can be used, think about what could happen there.
Якщо можна буде використати американські та європейські ракети, уявіть, що тоді станеться.
Think about the vulnerability of something like the Kerch Bridge, which has been attacked before, as you all know.
Уявіть вразливість об'єктів, таких як Керченський міст, який вже був атакований, як ви всі знаєте.
Think about if it could be hit again, and what that would mean symbolically, as well as significantly to Russia's supposed, supposed superiority in this conflict.
Уявіть, якщо його атакують знову, і що це означатиме символічно і стратегічно для Росії.
Ukraine has uh, also attacked Russia's oil terminals overnight using maritime drones.
Україна також завдала удару по російських нафтотерміналах уночі, використовуючи морські дрони.
Uh, what is uh, your take on this another innovation in, in this fight against Russia's oil empire?
Як ви оцінюєте це нове технологічне рішення у боротьбі проти російської нафтової імперії? І чи вважаєте ви, що Україна нарешті виявила так звану ахіллесову п'яту Росії та її стратегічно найвразливіше місце, яке може стати ключем до успіху у війні?
And uh, uh, do you think that uh, Ukraine has uh, finally revealed Russia's so-called Achilles heel, the most uh, vulnerable point?
Я вважаю, що Україна знала про цю вразливість уже багато років.
Well, I, I think Ukraine has known about this vulnerability for years.
Якщо згадати, здається, це було влітку дві тисячі двадцять третього року, коли почалися удари по Криму, зокрема по нафтопереробних заводах і військово-морських об'єктах.
I think, if you know, if you and I think back, I think wasn't was the summer of twenty twenty-three in Crimea, uh, when they first started hitting targets in Crimea, including the oil refineries and the naval positions.
Частина тих атак суттєво послабила Чорноморський флот Росії.
Now, part of those attacks on Crimea weakened Ukraine, uh, Russia's Black Sea fleet.
І запитайте себе, який зараз статус Чорного моря порівняно з тим, що було у дві тисячі двадцять другому році.
And, and ask yourself the state of the Black Sea now, you know, compared to where it was in twenty twenty-two.
Росія показала свою вразливість там, тепер це розширилося.
Russia was shown it was vulnerable there. Well, now that has expanded. The, the significance of what you just referred to there, I think, about the naval, the maritime drones, is it brings more of the refineries, or it, it widens the threat to the refineries.
Значення того, про що ви щойно згадали, морські дрони, полягає в тому, що вони розширюють спектр загроз для нафтопереробних потужностей.
Because if you talk about Novosibirsk, um, the, the, the major Russian port um, in the south of the country, the southwest of the country, which has been hit by Ukraine before.
Якщо говорити про Новоросійськ, головний російський порт на півдні країни, який Україна вже атакувала раніше, його вражали звичайні дрони.
It's been hit by um, you know, conventional drones.
Якщо тепер його можна успішно атакувати морськими дронами, це означає, що під серйозною загрозою опиняється судноплавство, включно з пересуванням і позиціями військових кораблів Росії.
If you can hit it by naval drones as well, that means that shipping is vulnerable, including Russia's military ships. It means that the oil terminals are vulnerable at that Port. If you think about uh, the ports on the Baltic Sea up near Leningrad, which have been hit recently, think about the vulnerability to them.
Це означає, що нафтотермінали в цьому порту також вразливі. Якщо згадати порти на Балтійському морі поблизу Ленінграда, які нещодавно були атаковані, подумайте про їхню вразливість.
Now, that's a further distance to try to hit those ports. But, you know, it, fact here is, is that while Ukraine's capabilities on the battlefield have been stretched on the front line, Ukraine has expanded its capabilities at hitting Russia from the air and now from the sea because of something, again, that you probably know in Ukraine, but a lot of people outside Ukraine don't know this, that one of the major developments of this war is that Ukraine was able to maintain, develop, innovate in drone production.
Тепер це більша відстань, аби намагатися вражати ті порти. Але факт у тому, що хоча водночас можливості України на полі бою були напружені на передовій, вона розширила свої спроможності завдавати ударів по Росії з повітря, а тепер і з моря. Це стало можливим завдяки тому, що Україна змогла зберегти, розвинути і модернізувати виробництво дронів. Частково, завдяки активній підтримці європейських партнерів.
Some of that in assistance with European partners in particular, that they were able to develop those drone facilities and protect those drone manufacturing facilities, especially in the west of the country, so that they can try to get this edge, this superiority, where we're not just talking about Russia trying to break Ukraine by attacking its energy infrastructure.
Вдалося створити надійні виробничі потужності та забезпечити їх захист, особливо на заході країни, щоб отримати стратегічну перевагу. І тепер ми говоримо не лише про те, як Росія намагається зламати Україну ударами по її енергетичній інфраструктурі, усе відбувається зовсім навпаки.
It's the other way around. Again, do I think this will break the Kremlin?
Чи вважаю я, що це зламає Кремль?
I don't think it'll break it, but it will constrain its ability to try to maintain its military operations.
Ні, не зламає. Але це обмежить його здатність підтримувати військові операції. І якщо припустити, що у Володимира Путіна залишилося приблизно шість місяців, максимум дванадцять, щоб продовжувати наступ, це ускладнює йому завдання та водночас посилює тиск, щоб сісти за стіл переговорів і хоча б погодитися на те, що вже окуповано, замість того, щоб намагатися захопити ще більше.
And, and if you're thinking, which is my rough assessment, that Vladimir Putin has maybe another six months, maybe twelve at the outside, uh, to, to try to continue this offensive, then that just makes it more difficult for him. And it builds up the pressure on him to come to the table and try to accept at least what he occupies rather than trying to grab